Залишав це замовлення. Так, вірно.
Я теж, до речі, лишав замовлення на розетці, але.
Зручно, дуже зручно буде, реально.
Йому говорити зручно. Бо мене вчора максимально вибили з тапок. Вчора у мене в під'їзді гурт Tember Blanche знімали кліп.
Так.
Я максимально возмущена.
Чому?
Я поясню чому. Вихідний, субота. Я о 9 ранку виходжу, там, навіть раніше, о 8:30, виходжу з хати, у мене там якісь хабата, стоять якісь люди в мене на сходинковій клітині. І такі, типу, на мене. Я на них. І така, так, що тут відбувається? А я спочатку подумала, що це біженці.
А, да.
Я спочатку подумала, що це біженці.
А вже ж біженці, ховаються від холоду.
Я подумала, що це...
З апаратуру.
Ну, типа, ні, ну стоять просто якісь, типа, 5 тьолок, і на мене так дивляться. А у них, типа, якісь сумки, якісь цей, якісь бебехи.
Ага. Угу.
Я чесно, я думала, що це люди, котрі приїхали, у них немає електроенергії, це, вони хочуть підзарядити телефон, і я прям що така, типа, а що треба? І ми знімаємо кліп. І така, ага, знімаєте кліп. Окей. І я спускаюся. І так, типа, кілька людей, думаю, ну, вони зараз швидко відзнімуть. І, типу, ну, походу, звалять звідси, типу, окей, без проблем. Я повертаюся через кілька годин додому. Значить, вся територія під будинком запаркована, стоїть величезний генератор, шумить. Я заходжу, дохіріще людей, до будинку не підійти. Я така, типу, ну не підійти, стоять на вході, там якась енна кількість людей, людей 15, типу, в арці стоять люди.
Що ж не підійти?
Я така, типу, заходжу, кажу, типи, типу, а що тут несеться взагалі? І мені якийсь режисер, мабуть, що, такий, ми у всіх спитали жителів, нам дозволили. Я кажу, ні, подожди, стоп. Я живу в цьому будинку, у мене ніхто не питав. Сьогодні вихідний день. На що мені тип говорить далі? Ми у всіх спитали. Я кажу, стоп, ви не питали квартир.
У квартири X.
Він каже, ні, ми спитали.
Перелік інших номерів квартир.
Причому тип стоїть і напряму мені бреше, тому що ніхто не живе, люди виїхали.
В квартирі A.
Там офіс.
Коротше, я дуже сумніваюся, там живе людина взагалі, типу, дуже стара бабуся, і у неї є дитина чи онук, коротше, сонячна дитина.
В квартирі B.
Угу.
І я так підозрюю, що спитали тільки у мого його сусіда, котрий алкоголік і котрий знімає хату. Що мене в цій усій ситуації якби найбільше вибісило? В тому, що ти приходиш додому, в під'їзді волає музика, в під'їзді несеться двіж. Ну, типу, для мене це був вчора там ледь не єдиний день, коли я була кілька годин вдома, я там хочу відпочити.
От, принциповий момент. Вони, можливо, і питали б, але ж там нікого не було.
У квартири Екс.
Ні, питання не в тому. Питання в тому, що я звернулася, зі мною не прийшли, не поговорили. Мені, типу, збрехали в обличчя, сказали, що у всіх спитали дозволу, при тому, що коли я сказала, що, типу, я тут живу, зі мною там не домовились, до мене не підійшли, не сказали, до котрої години ця зйомка. І більш того всього, мені іще в обличчя почали піхати папір, що ми знімаємо кліп, нам Суспільне дозволило, типу, ми Євробачення.
Угу.
І ти такий, типу, ви чо, типу, кончені?
Ну, це хуйпон.
Tember Blanche – це гурт, котрий, ну, я не тобто, я розумію, вони там знімають кліп, вони економлять і просто ми знімаємо кліпи, я знаю, що таке знімати кліп. І я знаю, що таке приносити незручності людям з можливими зйомками. Ми, коли з Ганна Бейбі знімаємо кліпи, ми намагаємося максимально це робити таким чином, щоб це не заважало нікому. Тобто це завжди дуже тихо, дуже швидко, дуже непомітно. Тут якийсь гурт, я не знаю, якимось чином потрапляє на Євробачення і уже надягає на себе ось таку от корону і ходить з папірцем Суспільного, бреше тобі в обличчя, займаючи твій простір. І, тобто, я знаю, який там є в медіа приблизно зображення цього гурту. У них там, типу, от эта дівчинка така вся невинна, хлопчик, вони там про кохання, п'яте, десяте.
Який концепт гурту?
Ну, щось таке, типу, це як я бачу, типу, але при цьому, по факту, це абсолютно, ну, такі от знахабнівші люди, котрі брешуть для того, щоб там досягти своїх цілей, абсолютно не рахуються з інтересами людям, на котрим вони заважають, і котрі можуть тобі збрехати задля того, щоб там, не знаю, досягти своєї мети. І це максимально гидотно. Ну, це максимально гидотно.
Ще й насрали в парадному.
Ще й насрали в під'їзд.
Що, серйозно?
Да, лишили там якісь там стяжки, це, і ще там якесь сміття лиш.
А, ну в цьому плані. Я думав, що
Ні, ну не насрали, насрали, ну родничок не лишили там після себе.
Ні, типа, після себе типа, лишили після себе сміття. Типа, ну і...
Сміття лишити — це повна хуйня. Типа,
це взагалі.
Типа,
Ми навіть от в тих місцях, де знімаємо, в тихих таких, знаєш, типу, де нікого немає, навіть якщо це не майданчик для зйомок, а підвал школи. Ми там все прибираємо, все
да.
на наступний день.
вичищаємо, що типу нас там не було.
На через 2 дні.
Ну, типа, я відверто не бажаю їм успіху. Тому що я вважаю, що якщо ти вже на такому етапі починаєш себе поводити як шматок лайна, то якби Краще не треба.
А ось тут буде склейка, де Стас каже, коли ми розглядали претендентів Євробачення, і Стас каже, оце гурт Tember Blanche. Стас такий, скріньте, вони побідять.
Що, я таке казав?
Да.
Да.
Ого, нічого собі. Тембер Бланше.
Це дует.
Тембр, вона теж, ось Тембер Бланш,
Це Тіміган, котрий стався.
Вони переможуть на Євробаченні, тільки скріньте. Вони точно переможуть.
вони?
Звичайно.
Чому?
Ну, я не знаю, я від фонаря.
Та вони не пройдуть.
Та і...
Мені теж здається.
Взагалі, от культурний сегмент має бути культурним сегментом, а не лайном на палці. Кліп, звісно ж, там, він знімався на супердорогу камеру, але видно, що безкоштовна локація, там п'яте-десяте, і що вся ось ця масовка ось цих от людей, котрі там були, а їх було дуже багато, і в якийсь момент було людей 30. Це все друзі гурту. І в якийсь момент, коли вже просто музика так грала гучно, що ти вдома, і в тебе весь час от таке враження. Я відкриваю двері і кажу, і стоять якісь люди в мене на майданчику. Я кажу, так, друзі, до котрої години зйомка?
Угу.
Такі, ми не знаємо. Я кажу, ну так ви ж приймаєте участь?
Ну, стандартна відповідь.
Типа, ми не організатори зйомки.
Угу.
Я кажу, а хто організатори зйомки? Вони там. Я кажу, можете у них піти спитати, до котрої години зйомка? І ці типи такі, а чого ми маємо?
Угу. Отак от відповідати, насправді, це дуже хамство. Типа, чому я маю щось робити, це взагалі очко повне.
Ну це реально хамство. Типу, от хамство. І от які ось друзі цього гурту хами, такі і вони хами. І аккаунт команда хам.
Так може це була реально масовка, ну, типа, насправді зараз кинути...
Я думаю, що це...
Ну, слухай, насправді у них і фанбаза є, типу, вони могли у себе там, йоу, там, народ, ми знімаємо кліпешник, нам треба масовка, хто хоче, там, дайте руки вгору.
Ні, от.
Не обов'язково друзі, чи ті друзі, типа.
Ти можеш сказати, організатор знизу, підійдіть, спитайте особисто. Все.
Ну, або так. Ну, типа, а не чому я
Ну, типа,
Чого я маю?
маю це робити? А сам гурт взагалі щось висказав по цьому питанню, ні?
ну, я коли вже, типу, в кінці, в останній раз я з ними взаємодіяла, я спустилась вниз, і така, так, типи, до котрого ви знімаєте? Такі, типу, до 6-ї.
Угу.
І мені режисер іще раз такий, ми у всіх жильців спитали. Думаю, бляха, нащо ти це говориш знову? Я така, так, а хто артист?
А хто режисер?
Ні, ні, я кажу, а хто артист?
Нам режисер треба. <laughs>
І тут, типа, ми артисти. І оце стоять ззаду ця дівчинка і хлопчик, і каже, а ви хто?
Угу. Так.
Вони такі, ми Тембер Бланш. Я кажу, окей, хорошо. І я піднялась назад.
Угу.
Типу. Ну, мені просто треба було дізнатися, ну, а що мені з ним виясняти, типа, питання?
Угу. От чи в курсі, що режисер у них муділа?
Ну, звісно, в курсі, вони ж бачать цю ситуацію.
А, тобто вони все це бачили, так?
Ну, я да.
Можливо, вони думали, що ти муділа в той момент.
Ну, звісно, думали, що я муділа, що я забороняю цьому геніальному гурту знімати цей геніальний кліп для Євробачення Суспільне.
Блін, ну треба...
От яке Суспільне full of shit, так, такі от і всі. Ви знаєте, я до чого веду? Я веду до того, що є певне зображення артистів, публічних людей в медіа.
Так.
І дуже часто воно не співпадає з тим, якими люди є насправді.
І тому іноді краще артисту не давати можливість ні говорити, не показувати себе для того, щоб не розчаровувати велику кількість фанатів. Або навпаки, я не знаю, який кращий варіант.
Мій життєвий досвід говорить, що всі люди йо. Ну, всі люди на всі тварини. Всі люди, навіть я, і Ганна, і Стас. Всі йо.
Найгірше, що цей сусід, котрий з сусідньої хати, котрий їм, власне кажучи, і дозволив знімати.
Та що ти на нього нагониш? Типу, може він.
Потім він п'яний бігав, він там розповідав, я всім можна, їм всім можна.
Йо мать! Йо! Блін, какой пі...
Угу.
Просто от я поставив себе щойно на місце людини, котра отак от в одно дозволила знімати у себе в парадному і нестися, щоб отакий двіжний. Сука, я б собі місця не знайшов. Це, там реально. А що там, де машина?
Ну так, машина.
30 людей масовки в парадному.
Да дофіга людей, ти...
Гучна музика, Ні.
Ну, реально.
От якби у тебе реально режисер запитав, типу, чи можна знімати в вашому під'їзді? Не під час зйомки, а от до зйомки реально підійшов і запитав.
Слухай, навіть якби зранку, коли я ось спустилася, він побачив, що типу, він у когось не спитав, і вони бачили, що я повертаюся, він би підійшов до мене, там туди такий, слухайте, ми вибачаємося за незручності, у нас реально знімальний день, ми знімаємо кліп для Євробачення, ми знаємо, ми до вас приходили, вас не було вдома, ми вам стукали, типу, ми сьогодні до 6 знімемо, все приберемо, все буде круто.
Угу. Угу.
Буде трошки гучно.
Буде трохи гучно, вибачаємось, відіть в наш... Вообще без проблем. Вообще без проблем. Конечно, чуваки, знімайте, все розумію, клас, займайтесь без проблем.
Та займайтесь, займайтесь.
Але коли тобі в обличчя відкрито брешуть, коли ти розумієш, що з тебе тримають якогось ідіота, коли твій простір порушують, коли з тобою не комунікують нормально, коли тебе отак от показують якийсь папірець.
Мені здається, що в цій ситуації нема переможців.
Історію. А ніхто не шукає переможця.
Є, якщо Tember Blanche переможе на Євробаченні.
Де завжди треба казати, що треба лайкати і підписуватися на канал. І чому? Лайкати і коментувати – це найголовніше. Підписуватися на канал – то таке діло. А от лайкати відос і коментувати – це must.